Україна готує технологічний прорив у сфері військової техніки. Наші інженери працюють над створенням бронеавтомобіля, який не матиме аналогів у світі. Він буде швидшим, міцнішим і смертоноснішим за все, що існує на полі бою. Це справжній бойовий монстр, який здатен змінити хід війни та змусити ворогів тремтіти. За попередньою інформацією, нова українська бойова машина отримає броню, здатну витримати навіть пряме влучання важкого калібру. Інженери застосують передові композитні матеріали, що зроблять корпус практично непроникним для сучасних снарядів. Новітня система активного захисту автоматично знищуватиме ракети ще до того, як вони наблизяться до цілі. Це справжній технологічний прорив, що робить бронеавтомобіль невразливим у бою. Унікальна структура корпусу забезпечить високий рівень захисту від вибухових пристроїв. Завдяки спеціальній п'ятиподібній конструкції днища машина зможе витримувати потужні підриви на міні або фугасі, захищаючи екіпаж від поранень. Подібні технології застосовують у найкращих бронемашинах НАТО, проте українська версія буде ще досконалішою. Українські військові отримають бронеавтомобіль, який не просто витримує атаки, а ще й маневрує з небаченою швидкістю. Новий двигун дозволить бойовій машині долати складну місцевість, рухатися по бездоріжжю та швидко змінювати позиції. За даними розробників, бронеавтомобіль буде оснащений сучасною адаптивною підвіскою, що дозволить йому впевнено рухатися навіть по болотах, засніжених дорогах чи пісках. Це означає, що українська армія отримає техніку, яка не зупиниться ні перед якими перешкодами. Також нова бойова машина зможе розвивати максимальну швидкість, значно вищу за показники західних аналогів. Це дасть військовим можливість миттєво змінювати позиції, виходити з-під обстрілу та завдавати блискавичних ударів. Окрім найкращого захисту та мобільності, бронеавтомобіль отримає передове озброєння. Він буде оснащений сучасними бойовими модулями з високоточною зброєю, здатною ефективно знищувати навіть бронетехніку противника. На борту будуть встановлені автоматична бойова станція, система, що самостійно визначає та ліквідує загрози, ракетний комплекс для ураження бронетехніки та укріплених цілей, кулемет калібру дванадцять і сім міліметрів, здатний пробивати легку броню та вражати живу силу противника, дронові станції для ведення розвідки та наведення ударів по ворожих позиціях.
Унікальна система наведення дозволить вражати цілі з відстані в кілька кілометрів, не даючи ворогу жодного шансу на порятунок. Найбільш вражаючим елементом нової бойової машини стане інтеграція штучного інтелекту. За словами військових експертів, ця розробка виведе українську армію на новий рівень. Автоматичне керування – машина зможе діяти навіть без екіпажу, виконуючи бойові завдання в автономному режимі. Допомога водієві – система самостійно аналізуватиме маршрут, уникаючи небезпечних зон та підступних пасток. Цифровий захист – бронеавтомобіль буде обладнаний засобами кібербезпеки, що унеможливлюють його злам чи віддалене керування ворогом. За словами представників оборонної промисловості, ця розробка стане однією з найважливіших в історії українського військово-промислового комплексу. Відомо, що вже найближчим часом перші зразки машини будуть представлені військовим для тестування. Якщо результати випробувань будуть успішними, серійне виробництво може розпочатися вже цього року. Ця новина приголомшила не лише наших союзників, а й противників. Військові аналітики зазначають, що такий бронеавтомобіль суттєво посилить боєздатність української армії та може кардинально змінити ситуацію на фронті. Відкритим залишається питання, як на цю розробку відреагує Захід? Чи зможе Україна залучити міжнародні інвестиції для масштабного виробництва? Чи готові партнери допомогти у фінансуванні серійного випуску нової машини, яка має потенціал стати найкращою у світі? Наша країна впевнено рухається до військової могутності, створюючи техніку, яка не просто захищає, а диктує нові правила на полі бою. Це вже не просто бронеавтомобіль, це символ української непереможності. Очікується, що більше деталей про унікальну машину буде розкрито найближчим часом. Українці та весь світ затамували подих в очікуванні цієї сенсаційної розробки. Чи справді новий бронеавтомобіль змінить майбутнє війни? Відповідь отримаємо зовсім скоро.